Хто ти? Давайте подивимось, хто ти? Хто ти для Всесвіту? Дівчинка або хлопчик, який трішки запутався в своїх мріях, думках, дуже багато ілюзій навколо тебе. Ти не знаєш, яким шляхом піти, ти ніби зупинилася і не знаєш, куди зробити свій крок. В тебе дуже багато страхів, страхів надуманих, які тебе збивають з твого шляху. І ось коли ти відкриєшся Всесвіту, прибереш страхи, ти зрозумієш, яким шляхом тобі йти. В тебе буде все виходити не одразу. Не, <laughs> не потрібно е, навішувати якісь ярлики, кидати все, не потрібно надумувати собі, не потрібно розочаровуватись в цьому житті. Не бійся, не бійся почати щось нове, йти вперед, не бійся навчатися. Всі шляхи тобі відкриті, і ти можеш стати саме королевою Пентаклей, ресурсною дамою, в якої буде все чудово, яка за все, що не візьметься, доведе до ладу, доведе до результату і буде отримувати всі блага цього всесвіту. Приймай і не забудь для енергообміну поставити серденько.